Серед загиблих під час російського авіаудару по Харкову і молода художниця Ніка Кожушко. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці письменник Сергій Жадан. Цитую: «Під час обстрілу у Харкові загинула Ніка Кожушко, дуже юна, щира й обдарована. За годину до смерті надіслала свій новий малюнок, себто свій останній малюнок». Кінець цитати, пише Сергій Жадан. Вероніці Кожушко було вісімнадцять років. Росіяни продовжують нищити наше майбутнє. Цьому немає пояснення і прощення теж немає, додав письменник. Я нагадаю, що напередодні Харків був під масованим російським обстрілом. Вони вдарили по місту керованими авіабомбами. І посеред дня росіяни обстріляли житлові будинки, дитячий майданчик та спортивний комплекс. Більш детально про цей обстріл і його наслідки розповість наша колега Олена Клименко. Олено, вітаємо тебе. Отже, розповідай, яка ситуація станом на ранок і чи досі тривають пошуково-рятувальні роботи.
Вітаю. Зараз я перебуваю на одному з місць влучань, і тут роботи дуже багато у рятувальників, у комунальників і у людей. Зараз розбирають завали та прибирають наслідки вчорашнього влучання. А я нагадаю, що вчора вдень росіяни вдарили по Харкову. Люди чули щонайменше п'ять вибухів. Одне з влучань було прямо по житловій багатоповерхівці в індустріальному районі. У будинку зайнялася пожежа. Там вщент згоріли квартири з шостого по дванадцятий поверх, а з побитої будівлі рятувальники евакуювали дванадцятьох людей, серед яких була і дитина. Люди просто опинилися у пастці, вони були заблоковані у своїх зруйнованих будинках, тому рятувальникам довелося за допомогою пожежної драбини знімати людей з верхніх поверхів. У сусідніх будинках вибуховою хвилею побило вікна та двері, а налякані люди просто вибігали з квартир, рятуючи себе та своїх домашніх улюбленців. А далі давайте послухаємо самих людей та що вони згадують про вчорашній обстріл.
Налякана тваринка, звичайно. Вони ж не розуміють, що шокуються. Тому злякалась.
А вас вдома не було, да, в момент вибуху?
Дідушка був вдома. Дідушка спасав, виносив з восьмого поверху.
Перший раз так близько було, але у нас перший раз там в один Г був прильот, ну це давненько вже. А до нас це перший.
Наскільки зараз емоції? Страшно зараз?
Ой, які тут емоції, тут трусе, трясе, і, і не знаєш, що думати, що казати, і, і як, як його далі це жити в такій ситуації.
Ще одне влучання було в іншому районі Харкова. Там росіяни поцілили по дитячому майданчику. Внаслідок удару на місці одразу загинула чотирнадцятирічна дівчина. Вона у цей час просто сиділа на лавці та відпочивала поряд з цим майданчиком. Також там пошкоджені приміщення магазинів, аптек та будинки, які розташовані поряд. За попередньою інформацією, вчора росіяни по Харкову вдарили керованими авіабомбами. Про це розповів керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков. А далі його пряма мова. Давайте послухаємо.
Російські військові застосуванням літака Су тридцять чотири з населеного пункту Дубове Белгородської області Російської Федерації здійснили масований обстріл міста Харкова. В цьому випадку вони застосували керовані авіаційні бомби, а саме ФАБ з У М П К. Саме ці п'ять керованих авіаційних бомб влучили в чотирьох районах міста Харкова.
Нині на місці продовжується робота. Я зараз перебуваю на одному з місць і бачу, що під'їжджають волонтери, все більше людей збирається, щоб допомогти людям, які постраждали внаслідок атаки вчорашньої. А, а ми продовжуємо слідкувати за інформацією та за оновленнями та будемо повідомляти протягом ефіру. Студія.
Олено, що кажуть співробітники Де Ес Ен Ес, як багато часу їм ще потрібно для того, аби розібрати завали? Це перше питання, і щоб не затримувати, ще відразу друге запитання, як можна допомогти тим, хто постраждав унаслідок атаки? Можливо, є ті, хто хочуть долучитися, але мешкають не у Харкові. Є якісь способи? Будь ласка.
Де Ес Ен Ес поки не коментують, скільки їм часу потрібно для того, щоб розібрати повністю завали. Вони вчора понад чотири години тільки ліквідовували саму пожежу. Зараз вони вже приступили для того, щоб від'єднувати аварійні конструкції. Тому слідкуємо за оновленнями. Як тільки буде інформація, я одразу повідомлю. Про те, як можна допомогти людям, є вже, з'являються номери карток людей, які постраждали. І, в принципі, волонтери у себе на сторінках дають інформацію. І всі бажаючі, хто не має можливості і не живе у Харкові, може, наприклад, перевести кошти, скільки він це може.
Дякуємо, Олено, за те, що була з нами на зв'язку, те, що так докладно розповіла зараз про ситуацію у Харкові. Бережи себе. Нагадаю нашим глядачам, що наша колега Олена Клименко із Харкова була з нами на зв'язку.